Найкращі думки приносять нам мандри. Сьогодні ми мандруємо у новому лісі. І що нас чекає цікавого? Хто зі мною, то вперед. Будемо разом мандрувати. Так, зайшли ми з вами в такий сосновий невеличкий лісочок. І що ми тут будемо брати? Грибів, звісно, ще немає. Так, а як же нам не, не брати отаке, ну, гарне таке створіння, да, сосни, як шишки? Тут, ну, такі гарні вони, ну, цікаві, великі, такі форми в них красиві. А для чого ми їх беремо? Для декору, для ялинки, для прикрашення. Я бачила в магазинах, експортують ці шишки із Польщі. І стоять вони, я вам скажу, не зовсім дешево. А у нас, ну, вони лежать під ногами, гляньте, такі гарні. Хай небагато, можна панно гарні робити, якісь експозиції, да? Разом із дітками, разом з онуками. Це цікаво, це творчість, вони тут такі кріпенькі, можна їх, ну, фантазію включати. Так що обов'язково беремо отаку красу, що лежить у нас під ногами. Сьогодні буде дуже багато цікавого і нового. Так що, друзі, дякую вам за підтримку мого каналу, за те, що дивитесь мене, коментуєте, лайкаєте. Дуже вам вдячна. Все тільки починається, все тільки розквітає, то дуже-дуже багато цікавого буде у наших мандрах. Запрошую вас разом. Так, а це я спустилася до такої висохшої річечки вниз. І дивіться, ще на що я натрапила. Це в нас, ура, перший весняний такий квіточка. Називається Мати й мачуха. Зараз я вам розкажу таку українську легенду. Колись давно на Поділлі жив сумирний гарний чоловік. І в нього померла дів... дружина, залишивши йому п'ятирічну Оленку. Коли дівчинка зростала, уже їй було десь років п'ятнадцять, то чоловік, дивлячись на неї, розумів, що скоро її будуть сватати. І оженився. Взяв собі таку е, Христю, яка була бездітна, але була дуже зла. І навіть коли не було його вдома, то знущалася. Колись він поїхав так надовго на млин, і вони залишилися вдвох. Вона Стала кричати, стала на неї різні ну, паскудні слова говорити. Дівчинка впала і знепритомніла. Коли вона е, очнулася, то стала просити свою маму, щоб мама прийшла їй і допомогла. Так, мама, е, почувши це, мачуха її випхала за двері, підняла, випхала за двері, а була морозна березнева ніч. Дівчинка пішла на кладовище до мами, упала на могилку і розплакалася. І тут вона почула, що її хтось гладить по голові і втішає. Це твоя матуся втішає, говорить і захищає себе. Матінко моя рідна, простонала та й сказала, що якби ти знала, як мене, на, мене гноблять, і від того, що почула таке тепло, пустила як паростки ніжності і любові у могильний горбик. А тут зла мачуха е, побачив, приїхав батько і побачив, що немає. Він нагримав на свою жінку і відправив її, щоб вона шукала, і сам за нею побіг. Мати кинулася за нею, побігла теж на могилку і побачила, дівчинка лежить, хотіла її підняти, а дівчинка хоп, не встає, і тут і вона сама впала. Так, і десь вони ділися. Прийшов Данило на могилку і нікого не бачить. Прийшов він на другий день і каже, бачить квіточку, а квіточка говорить, це я твоя одарочка, це мене погубила мати, мачуха і залишила тут навіки, і сама зісталася. А що постала вона з доброго серця, то й силу має життєдату, від усіх недуг людей рятує. Ось така крига сьогодні. Морозець був добрий. Прихватило добре. Ну, але гарно, он яка красива. Товста яка. Так, обов'язково беремо котики. У мене вже є один букетик вдома засушений. Так. І ще беру котики. Це дуже, он які жирненькі, жирні, красиві які. Ох, які гарненькі. Беремо, беремо котики. Обов'язково. Тут така містинка болотяна. Люся, що, що тут водиться, да? Он видно, підмерше все сьогодні. Яка тут рослинність. Подивлюся, що починає рости, бо тоді не можна сюди зовсім зайти. То зараз пройдуся, гляну.
По сухенькому. Отаке болотяне. Колись тут була річечка у нас. Така гарна, ми сюди купатись їздили. Ой, так було чудово. А зараз все попадане, он дерев скільки попаданих, все воно занедбане, нікому не потрібне. Дуже жалкуємо за цією, цією містинкою. Тут так гарно було. Вспоминається сміх оцей, плескання у воді. Ми сюди їздили, щоб накупатись. Тут так чисто, гарно було. А зараз жалко цієї містинки, нікому воно не потрібне. Дуже жалкуємо за цим, за цією річечкою. Так, а тут у нас внизу біля цього, цієї річечки трошки, он бачу, є саркосципа, ранній весняний грибочок. Або чаша ельфи ще в народі кажуть. Ну, трішки тут можна позбирати. Де мокренько, там вона і полюбляє. Ну, гарненька яка, і маленька. Видно, ще як буде волога в неї, то хватати, то вона буде рости. Крапивка молоденька. Можна вже буде на салатик брати. Це просто картинка. Так, прийшла на містинку, де у нас, я знаю, тут завжди збираю, росте яглиця. Ну, на російській мові це снить, на українській яглиця. Дивіться, маленька вона вже появилася. Оце отака на салатик. Це така корисна рослина. Отак, вириваємо її і на салатик молоденьку. Їй тут дуже багато, так що нічого ми їй не зробимо, ніякого урону не принесемо. Оце вона поки отака молодесенька на салатик. Дивіться, пішла, пішла, пішла. Ну, дивіться, по ній видно, може вам видно, іде така всередині бороздочка, така виямочка.
І отакі йдуть три, видно, раз, два, три. Отакі от росточки, і на них листочки. Дуже-дуже корисна трава, вітамінна, так що он пішла, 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 пішла масово. Обов'язково беру її на салатик. Яглиця, ось. Сьогодні й морозненько, але вона все одно весна своє бере. О, скільки маленьких. Це молоденька на салатик. Обов'язково беремо її. Багато, багато, багато. Все, пішла. Я знаю це місце, і я завжди беру, сушу її, і он маленько стільки зелененької. Тут її багато, і тут місце хороше, таке екологічне чисте. Так що ягличку ми беремо обов'язково. Цей лісочок новий. Ну, він для мене не новий, але якби перше вам його показую. Він більш такий холодний, в ньому завжди медунка росте, але її ще зараз не видно. Ну, тим не менше, ближче сюди до виходу знайшла і тут молоденьку лісову цибульку. Тут її багато, тут я її завжди збираю. Ну, але її ще зовсім-зовсім мало. Бачите, яка молодесенька? Ось, гарнюня, ось повистрелювала. Тоненька, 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 і ось вона. Ой, Боже, а там хто у нас? Привіт! Спиш? Чи вже проснувся? Оно. Накриємо його, щоб йому теплішенько було. О, так. Давай тебе накриємо. О, прогрівайся. Бачите, ось сюди, ось сюди. Її тут дуже багато, я її тут завжди збираю. О, ось о, молоденька, малесенька, ось о, тонесенька, але це цибулечка. Так що є її тут повискакувало багато, багато, багато. Ну тут десь пару тижнів то можна приходити, виривати. Ось яка. Ось вона. Ось видно її. Дуже смачна. Ну, та, та, що дома росте, ну класно, що вона є. Но з ароматом. Ну це не, не зрівняться. Ось дивіться, о, вистрілила, гарненька. І так вона густенько, густенько, густенько росте собі. От я знаю цю містинку, вон багато як. Ось все пішла, масово пішла, ось все пішла. Так що сюди по цибульку по-любому з вами, з вами прийдемо. Ось сюди.
Ось гарненька яка. О. І он. Тут її завжди багато. Тут ще часничок у мене росте. Ну, я не знаю, мабуть, він якби і не лісовий, ви, мабуть, його хтось тут був кинув, забувся. І він тут почав рости. Ну, він теж такий, мабуть, дикий часник, скоріше всього, не лісовий. Ну, він теж, ну, по запаху, аромату, ну, зовсім не такий, як вдома. Смачний, ну, не такий, от, ну, лісове, оце в цій земельці, да, під оцім усім дике. Ну, воно зовсім іншого аромату і запаху. Ось уже вийшла з лісу. Ось, дивіться, скільки у нас тут цибульки. Цибулечка, ось дивіться, багато-багато. Тут більше сонечка, і вона якби тут активніше росте, у неї, ну, море. Ось. О. А ну, попробую її, ну, з цибулинкою навряд чи. Ану. Ось вона. Ну, запах цибулі. Більш такий, ну, виражений. А дивіться, скільки її багато тут. Ну, тут більше сонця. Ось. Що наче хтось вже рвав. Чи їв. Оце більшенька, ну, зараз попробую її вирвати. А-а, не піде. Ось. І тут наче вже хтось зрізав її, їв. Ось зрізана. Воно багато, багато, багато. Масово. Так, не буду топтати, щоб не...
І ще мені по дорозі додому попався кущик барбарису. До речі, навесні сушений барбарис допомагає при авітамінозі. Обов'язково його збираємо, він колючий, то так ножицями акуратненько відрізаємо. Так, його треба пити кожен день, одну столову ложку сушених ягод на один стакан кип'ятка. Ще додати шиповник можна, рябіну чорну або червону, смородину. Так, і будемо здорові. Також він на рівні із гарбузовим насінням допомагає вивести із організму паразити. Є там свої протипоказання, як вагітним жінкам. Ну, це вже треба якби так глибше дивитись самим. Це все можна знайти в інтернеті. Ну, цей кущик, звісно, дивіться, який красивий.
Колючі, але так акуратненько ножицями одрізаємо, одрізаємо, а дома вже потім можна почистити, щоб були самі оці ягодки. Застосовують кулінарії як спеції. До речі, стоять недешево. Я дивилася в інтернеті, яка ціна на барбарис. Можете самі подивитись. Друзі, дякую за вам, хто мене дивиться, хто прогулявся зі мною по весняному лісу. Дякую всім за підтримку. Буду вдячна всім за те, що ділитеся моїми, моїм каналом. І всім нам миру, добра, щоб у всіх було все добре. І до нових зустрічей. Вони будуть цікавими, тому що природа, вона дуже-дуже багата і різноманітна. Цінуємо її і бережемо. До нових зустрічей!